Доброго дня, любі першокласники! Сьогодні у нас урок образотворчого мистецтва. Пригадайте, чим займається художник у театрі? Що може робити художник в театрі? Подумайте. Художник у театрі займається оздобленням і прикрашанням декорацій. Згадайте, що це таке декорація? Кущики, замки, різні дерева, стежки. Все, що ви бачите на сцені, це і називається декорація. Їх роблять із різних простих матеріалів, із тканини, картону, паперу, пенопласту. І щоб ці всі матеріали виглядали як замки та кущики або дерева, або інші предмети, художники їх розмальовують. Саме цим і займається художник в театрі – оздобленням та прикрашанням декорацій, щоб на сцені ми могли розуміти, в якому місці знаходяться головні герої. Чи в будиночку, чи в лісі, або, можливо, у полі. А яке зимове свято незабаром настане? Подумайте. Чи чекаєте ви на прихід Нового року? Ви любите це свято? А чи знаєте ви, які вистави показують у театрах ближче до Нового року? Якщо не знаєте, то сьогодні ви дізнаєтеся про це. Чарівні перетворення також відбуваються в казці «Лускунчик». Зверніть увагу на декорації та костюми. Що вас вразило? Подивіться, де танцюють актори, які гарні в них сукні, костюми, капелюшки. Подивіться, який замок гарний на задньому плані. А чи справжній він? Ні, діти, цей замок не справжній, це декорація. Він може бути навіть виготовлений із товстого картону або пенопласту і розфарбований художниками. Але коли ми дивимося на сцену, нам здається, що актори біля якогось гарного замку чи на площі вулиці. Подивіться, скільки людей задіяні для того, щоб глядачам показати виставу. І музиканти, і актори, і художники, і швачки, і візажисти, які роблять макіяж, і перукарі, які роблять зачіску акторам, і хореографи, які придумують танці. Подивіться, як злагоджено танцюють однаково актори. Вони вивчили танець, у них гарні костюми. І вони показують виставу. Один із найпопулярніших у світі балетів – це балет «Лускунчик».
Майже двісті років тому назад один письменник, якого звали Ернст Теодор Амадей Гофман, написав таку казку, повість-казку «Лускунчик і мишачий король». І ця казка настільки сподобалася багатьом композиторам, що композитор е, Чайковський створив ось такий балет, музичний твір, де люди танцюють і грає музика. Тут актори не розмовляють, а лише показують все за допомогою танцю. Це і є балет. Чи знаєте ви, де відбуваються події до казки про Лускунчика? Події відбуваються біля святкової новорічної ялинки. А чи подобається вам прикрашати ялинку? Подумайте добре і розкажете мені на наступному уроці. А чи знаєте ви, чим прикрашають ялинку? Звичайно, різними новорічними іграшками. Вони можуть бути різного кольору, різної форми, різної фактури, блискучі, шершаві, з блискітками, з малюночками різної форми. Ось подивіться, яке різноманіття, верхівки, яку одягають на верх ялиночки, різні іграшки, великі, малесенькі, їх дуже-дуже багато. І сьогодні на уроці ми з вами спробуємо намалювати іграшку. Але зверніть увагу, що іграшки, особливо коли вони блискучі, вони у нас блищать. Ось подивіться, залишається ось таке біле, біла плямка на іграшці. Тому, коли ми будемо малювати, ми з вами спробуємо зобразити саме блискучу іграшку. Будемо вчитися з вами малювати блиск. Ось ця світла частинка на іграшці називається блиск або відблиск. А тепер, дітки, давайте намалюємо новорічну іграшку і допоможемо художникам прикрасити декорації до вистави «Лускунчик». Давайте пофантазуємо і намалюємо ялинкову іграшку. Для цього вам знадобляться акварельні фарби, альбом, пензлики та водичка. Увага на екран! Ялинкова прикраса може бути круглою або іншої форми, овальної, видовженої, у вигляді зірочки. Обов'язково повинна бути шапочка, за яку чіпляти ялинкову прикрасу до ялинки. Перш ніж ми почнемо розфарбовувати іграшку, ми залишаємо білий прямокутничок. Це і буде наш блиск. І з одного боку ми трішечки затемнюємо темнішою фарбою нашу іграшку.
Не забувайте про блиск. І так буде видно, що іграшка у нас блискуча і гладенька. Ви самостійно можете придумати візеруночок, який ви захочете. Колір іграшки також ви можете придумати свій. Зелену, червону, синю, рожеву, яку забажаєте. Смужечки, в горошок, в зірочку, в сердечко. Ось така гарненька іграшка у нас вийшла. По-перше, ми малюємо з вами форму іграшки, круглу або овальну, і малюємо обов'язково шапочку, за яку будемо чіпляти нашу іграшку. Тут можна іще намалювати ось таку ниточку, хто бажає. Потім ми обов'язково починаємо розфарбовувати нашу роботу. Кольори обирайте свої, які ви хочете. Залишаємо ось такий прямокутничок, білий. Його ми не чіпаємо. Це буде найсвітліша частинка на нашій кульці, тому що це місце, куди потрапляє світло, і воно блищить. З іншого боку, ось тут можна трішечки взяти темнішу фарбу. Якщо у вас кулька жовта, то можна оранжевим. Якщо кулька у вас синя, то можна темним синім кольором ось так показати затемнену частинку, щоб було видно, що на кульці там знаходиться тінь. І останній етап – це придумати візеруночок на вашій кульці, який ви захочете. Я буду чекати ваших кульок. Надсилайте в нові знання. Бажаю вам успіху! До нових зустрічей!